Шановна громада, з особливим почуттям вдячності та поваги ми відзначаємо сьогодні День захисників та захисниць України. Український народ боронить своє право на свободу і незалежність багато віків поспіль. Наша нація гартувалася в боротьбі. Там, де інші б не вистояли, українці йдуть вперед і виборюють своє світле майбутнє. Вороги змінюються, але незмінною залишається мужність наших захисників та захисниць. Суми навіки увійдуть у всесвітню історію як місто незламних. З перших днів вторгнення наші оборонці стали залізним щитом проти ворога. Тож ми маємо пам'ятати усіх, хто загинув за нашу з вами свободу, і передавати ці славетні імена наступним поколінням. А зараз, коли наші захисники і захисниці продовжують боронити Україну на різних фронтах, нашим головним завданням є їх підтримка. Молитвами, повагою, донатами на З С У, волонтерською допомогою. Від себе особисто, від всієї громади дякую нашим оборонцям. Вклоняюся світлій пам'яті полеглих. Бажаю, щоб кожен, хто стоїть на захисті нашої держави, повернувся живим та здоровим додому. Слава захисникам та захисницям України! Слава Україні!